Він мріяв стати льотчиком, а натомість був зіркою. Створював чесне кіно із простими та людяними героями, за що його притісняло партійне керівництво. Його прізвище стало небезпечним для власної родини. А життя трагічно обірвалось на одній із автотрас під Києвом. Привіт! Ви на каналі Аліна Доротюк, і ми продовжуємо говорити про тих, хто любив Україну попри що. Цього разу наш герой – режисер, сценарист та актор Леонід Биков.
Ну, так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
Фільм «У бій йдуть лише старі» є візитною карткою Леоніда Бикова. І важко знайти людину, яка б його не бачила чи бодай не чула крилатих фраз із цієї кінострічки. Особливим фільм став і для самого Бикова. І не тому, що він був у ньому і режисером, і сценаристом, і актором одночасно. У цій стрічці Леонід Федорович здійснив свою заповітну мрію – опанував небо.
Сейчас вы будете смотреть фильм «В бой идут одни старики». Это детская моя мечта. Не получился из меня летчик. Был я еще, тогда называлась Аэрот Тура. Там была вторая ленинградская спецшкола. Отправился я в сорок третьем году учиться летать месяц, но, в общем, выгнали, расплакался я, потому что летчику в то время было сто тридцать шесть сантиметров роста. Летчик не получился. Хотелось позже стать летчиком, был в летной, в общем, стал артистом. Это дань моей юности, объяснение в любви к тем, кого я лично знал, многих не знал. Это фильм о тех, кто остался лежать в полях завислой, сонной, о тех, кто не пришел домой с войны.
Леонід Биков народився у родині робітників і виріс у Донецькому Краматорську. З дитинства був творчим хлопчиком і з захопленням виступав на сімейних вечорах, де читав гуморески і міг розсмішити навіть завжди суворого батька. У четвертому класі він поставив свою першу виставу, вхід на яку коштував аж десять копійок. Паралельно з цим молодий Льоня захопився небом. Разом зі своїм другом Віктором Щедроновим, який згодом стане прототипом «Смуглянки», хотів стати льотчиком і побудувати власний літак. Але ці плани зламала війна. Під час Другої світової родину Бикова евакуювали до Барнаулу. Декілька разів майбутній режисер намагався потрапити на фронт, але його не брали через вік. На той час йому було усього п'ятнадцять. Тоді юний Льоня пішов на хитрість, дописав три роки та намагався вступити до спецшколи військових льотчиків. Але брехню із віком було швидко розкрито, та й зріст завадив йому наблизитися до омріяного неба. Вдруге Биков намагався штурмувати льотне училище у Кривому Розі і таки вступив до нього. Але за декілька місяців навчальний заклад розформували через закінчення війни.
Тож замість неба для Леоніда Бикова відкрилася сцена. Він вступив до Харківського театрального університету. Молодий абітурієнт намагався опанувати і продемонструвати на вступних іспитах серйозні ролі на кшталт Гамлета. Але через зовнішність його прочитання «бути чи не бути» перетворювалося на справжню комедію. У другому ж турі він обрав монолог з Мартина Борулі. І саме це стало його квитком до театрального світу. Майже десять років Леонід Биков пропрацював у Харківському драматичному театрі. Він зіграв понад двадцять ролей та став улюбленцем публіки, а для своїх колег-метрів – запеклим ворогом. Бо на гастролях пізнавали і вітали саме Льоню, смішного Петю Мокіна із «Приборкувача тигрів» та Максима Перепелицю із одноіменної стрічки.
Чистить весело картошку одному на целый взвод. Ложки, миски, поварёшки приготовить наперед. Ложки, миски, поварёшки приготовить наперед. Было бы лучше в это время кушать грушевый компот лично для меня.
Ну а ты? А что ты не на кухне?
Там ребята душевные ценят.
Зіткнувся Леонід Биков із заздрощами і на Ленфільмі, де він працював після театру. Йому відверто не давали проявляти свій талант і доручали другорядну роботу.
Йому і в Санкт-Петербурзі через кілька зіграних ролей не давали можливість далі розвиватися як актору, як режисеру. Він знімав там фітілі, фільми, сюжети коротенькі, щось писав, але для серйозної роботи йому не дали можливості. Знову ця заздрість.
Іноді Леоніда Бикова порівнювали із легендарним Чарлі Чапліном. Кінокритики зауважували, що це той герой, який не здається важким життєвим обставинам, як би вони його не переслідували. Леонід Федорович і справді не йшов на угоду із совістю і за це важко розплачувався. Та про це трохи згодом. Зупинимося ще трохи на харківському періоді, бо для Леоніда Бикова він став особливим не лише в плані роботи, але й у плані особистого життя. Під час вступу до театрального вишу Леонід познайомився зі своєю єдиною та коханою дружиною Тамарою. За шість років вони одружилися. У їхньому шлюбі народилося двоє дітей – син Олександр, якого називали ще Лесь, та донька Мар'яна.
Мы жили по своему уставу. У нас был, была своя конституция, были свои законы. Мама у нас была президентом, мы у нее были people. Папа считал ее мерилом и нравственности, и каких-то вот... Он ее ставил в абсолют человеческих качеств.
Биков вважав свою родину фортецею, але публічно мало говорив про неї. Він завдячував дружині, що та присвятила своє життя йому та дітям, а не кар'єрі.
Десь Леонід навіть відчував свою провину за певну нереалізацію коханої. А от діти були для нього усім. Він жодного вечора не міг провести без своїх Леся та Мар'яни. Син Бикова Лесь мріяв про військову службу, і йому таки вдалося потрапити до десантних військ. Хлопець служив без стягнень, та одного разу його побитого прямісінько із військової частини доставили до психіатричної лікарні. Згодом його комісували зі страшним діагнозом – шизофренія. Це могла бути розплата за батька. Якось Леоніда Федоровича запросили на творчу зустріч до військової частини. Він блискуче її провів, а от на п'яний банкет із командуванням залишитися не хотів. Натомість Лесь став свідком розмови, де командир називав усіх артистів багатіями, а їхніх дружин – повіями. Запальний хлопець не стримав слів. У відповідь отримав побиття від командирів та вище згаданий діагноз, з яким після комісування неможливо було влаштуватися на нормальну роботу.
Ну як тут не зневажати Бога, якщо тобі підсунули долю фашистку? Дай мені вирвати сина з психіатрички, вдихнути хоч крапельку віри в життя і в людей. Або ще щось готуєш мені більше. Більше не буває. Глибоко тебе зневажаю, моя доля, і не поважаю.
Так писав у своїх листах Биков. Йому знадобилося довгих десять років, щоб добитися офіційного зняття діагнозу сина. Однак на цьому пригоди Леся не закінчилися. Поки батько-режисер працював над фільмом «Ати-бати йшли солдати», його син зв'язався із сумнівною компанією та був замішаний у пограбуванні. І замість в'язниці він вчергове потрапив до психіатричної лікарні. Через це у Леоніда Бикова стався інфаркт.
Ефрейтор Святкин, два наряда вне очереди.
За что? Я же, так сказать, в порядке ознакомления с личным составом вверенного вам взвода.
Три наряда.
Есть три наряда вне очереди. Только если можно, на кухне, пожалуйста.
Четыре.
А вот это уж дудки. Только три. Четыре устав не позволяет, товарищ младший лейтенант.
Тут у кадрі Леонід Биков повністю віддається ролі, а поза ним мало хто здогадувався, що він дуже кепсько себе почував. Він навіть написав прощального листа для друзів, однак його життя забере не хвороба, а нещасний випадок, а можливо навіть навмисне вбивство. Для радянського кіно Леонід Биков був як бельмо на оці. Усі його герої прості, чесні і людяні. І це неабияк дратувало вище керівництво. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на екрани вийшла кінокомедія «Зайчик», повнометражний дебют Бикова на Ленфільмі, де він працював аж дев'ять років. Стрічка збирала повні глядацькі зали, однак чиновники її заборонили.
Что вы от меня хотите?
Вот, опять кричит. А я министр культуры.
Вы министр?
Предположим, тогда бы вы на меня не кричали. Надо уважать людей, независимо от должности. Просто больших должностей на всех не хватает, понимаете?
До речі, в житті Биков теж не мав звички кричати на людей. Підвищувати голос означало вказувати неповагу. І він нікому і ніколи не дозволяв цього по відношенню до своєї знімальної групи.
Льоня унікальна особа взагалі і з поглядів світосприйняття, і виразу свого, і майстерності своєї, і проявів, і пластики, і, і чого завгодно. Але щось превалювало у ньому, в його характері. І, скажімо, якщо хтось ліктями впряму там розкидував натовп, то Льоня, ну, у нього взагалі цього не було в манері. І у нього найперша зброя була іронія. Гумор, іронія.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Биков повернувся до Києва. Однак роботи на кіностудії Довженка для нього також не було. Натомість він виношував ідею фільму «У бій ідуть лише старі». Однак і тут вище керівництво не давало згоди на початок роботи. Вони вважали героїв нереалістичними, хоч сам режисер спілкувався зі справжніми ветеранами та вклав у сценарій усю любов до України.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
П'ять років йому знадобилося на вмовляння та переконання, що цю стрічку треба екранізувати. А після прем'єри тогочасні представники Міністерства культури забракували фільм та відправили на полицю. Можливо, ми б могли його так і не побачити, якби за роботу Бикова не заступилися вже самі ветерани. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Леонід Биков розпочав роботу над фантастично-сатиричним фільмом «Прибулець», де він знову виступив у ролі режисера, сценариста та виконавця головної ролі. Було відзнято аж дві частини та представлено на розсуд критикам, але завершити стрічку Леоніду Федоровичу не судилося. одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року – страшний день для родини Леоніда Бикова. На сорок сьомому кілометрі траси Київ-Мінськ його новенька «Волга» зіштовхнулася із вантажівкою. Биков якраз повертався із дачі, куди їздив риболовити. На швидкості дев'яносто кілометрів на годину він хотів обігнати трактор, але не впорався із кермуванням.
Увечері нам подзвонили, сказали, що він загинув і забирайте свій труп. Не сказали тільки, куди їхати. Я маму закрила у будинку і поїхала шукати батька. Так закінчилося дитинство і почалося життя без нього. Розпочалося слідство, яке породило ще більше питань. Що саме це було – випадковість, інфаркт, самогубство чи вбивство? Адже водій вантажівки не міг уникнути зіткнення на відміну від Бикова. Хоча гальмівний шлях свідчив, що режисер не йшов навмисно на зіткнення і до останнього боровся за життя.
Сьогодні навіть ніхто не може сказати, коли аналізують останні його хвилини життя, що трапилось. Це самогубство, це нещасний випадок, чи це помста системи. Я розмовляв дуже серйозно з одним полковником ка де бе тих часів, і він мене запевнював, він інтерв'ю давав уже іншим, і каналам навіть, але не в тому річ, що його вбили.
Якщо вірити от очевидцям, він виступив на якесь було величезне зібрання з нагоди якогось ювілею ка де бе. І це ка де бе на, на вищі шишки зібралися і запросили на зустріч Льоню. А він виходить на трибуну і каже, вам треба покаятися. Ну як ви думаєте, що вони після цього з ним робили? Вони ж не могли його розтерзати, як він уже був, і посадити, арештувати, як він був вже таким суперпопулярним, відомим і так далі. Вони знайшли спосіб, як з ним розправлятися. І, власне, оці його інфаркти, три інфаркти, які він пережив, це наслідок оцих всяких таємних, невідомих, невидимих переслідувань і травм, які він переживав.
тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Леоніда Бикова поховали на Байковому кладовищі, а під час церемонії лунала легендарна «Смуглянка».
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной.
Як бачимо, життя великого митця було непростим. Свої ідеї йому доводилося роками відстоювати, а за власні принципи платити велику ціну. Леонід Биков лишив яскраву спадщину, яку створював в умовах тотального контролю та жорстких рамок. Однак, попри всі перепони, він зміг залишитися людиною і справжнім українцем.
Ну, а я из Таврии, юг Украины. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.